Право на найвищий досяжний рівень фізичного та психічного здоров'я включає право на шанобливе медичне обслуговування, а також право бути вільним від насильства та дискримінації. Настанова ВООЗ, сторінка 73. Досягнення наукового прогресу та його реалізація дає право жінкам на доступ до сучасних наукових технологій. Це означає, що держава повинна забезпечити доступ до сучасних і безпечних форм контрацепції, включаючи невідкладну контрацепцію, доступ до препаратів для проведення медичного аборту, допоміжних репродуктивних технологій та інших товарів і послуг репродуктивного здоров'я. Має визнавати права людей, поважати їхню свободу та автономію в прийнятті рішень, а також включає їхні цінності та переваги. Планування сім'ї є запорукою збереження і оптимального розвитку продуктивних сил, без чого неможливо збереження і відтворення народу, нації, держави. В цій лекції ми розглянемо питання з консультування жінки та наданню медичної допомоги щодо запобігання небажаної вагітності. Опанування цієї лекції допоможе вам надати визначення небажаної вагітності, назвати показання до застосування НК, невідкладної контрацепції, назвати типи НК та режим використання, знати правила застосування екстрених протизаплідних таблеток. Давайте почнемо з визначення. Що ми розуміємо під терміном «небажана вагітність»? Це незапланована вагітність, яка часто виявляється небажаною. Безумовно, вагітність і пологи – це чудово, але не завжди народження дитини вписується в плани жінки. Така ситуація виникає зазвичай через відсутність достатніх знань про основи статевого життя, правильного застосування протизаплідних засобів і безлічі інших причин. Це питання також стало актуальним у контексті повномасштабного вторгнення Росії і поширення сексуального насилля, вчиненого російськими військами. Основна мета невідкладної контрацепції – попередити розвиток небажаної вагітності після незахищеного статевого акту. Невідкладна контрацепція покликана знизити ймовірність запліднення, однак вона не є постійним протизаплідним засобом. Невідкладна або екстрена контрацепція або посткоїтальна контрацепція – це використання різних методів контрацепції, спеціальні таблетки для невідкладної контрацепції ТНК, комбіновані оральні контрацептиви КОК, таблетовані контрацептиви, що містять прогестаген ТКП, внутрішньоматкові контрацептиви ВМК тощо. У перші години після незахищеного статевого акту для того, щоб запобігти настанню непланованої вагітності. Ефективність методу досить висока, якщо з моменту незахищеного статевого акту минуло не більше 72-120 годин, 3-5 днів. Чим раніше після статевого акту жінка починає приймати НК, тим вища її ефективність. Висока ефективність методу невідкладної контрацепції досягається за рахунок введення доз гормонів, які значно перевищують дозу, що міститься в таблетках для циклічного прийому. Єдиним механічним методом для посткоїтальної контрацепції є введення внутрішньоматкових контрацептивів, яке має здійснюватися не пізніше, ніж через 5 діб після незахищеного статевого акту, що забезпечує контрацептивний ефект у 99% випадків. Але цей метод має більше обмежень, ніж гормональна невідкладна контрацепція, бо є високий ризик інфікування жінок після зґвалтувань, тих, хто не народжував, та у підлітків. Показанням до застосування невідкладної контрацепції є незахищений без використання будь-якого протизаплідного засобу статевий акт, виявлення дефекту бар'єрних протизаплідних засобів, порушення регулярності в прийомі гормональних таблеток, пропуск прийому трьох і більше таблеток або початок нової упаковки із запізненням на 3 дні, запізнення введення чергової ін'єкції ДМП депомедроксипрогестерону більше ніж на 4 тижні, випадіння ВМК або гормонального контрацептивного імпланта, при недотриманні рекомендацій методу природного планування сім'ї у випадку зґвалтування. Консультацію з призначання НК надають лікарі-акушер-гінекологи. При консультуванні необхідно поважати гідність клієнтки та пам'ятати про ставлення до пацієнтки з повагою і зуміти допомогти їй зберегти свою гідність. Перше. Пацієнтка має право висловити свою точку зору та прийняти самостійне рішення після одержання повної, достовірної і чіткої інформації про методи планування сім'ї, можливі побічні ефекти та ускладнення. Друге. Необхідно усвідомлювати, що пацієнтка не завжди повною мірою розуміє надану їй інформацію. Третє. Дуже важливо приділити жінці достатній час, проводити консультування за умов, коли вона може ставити запитання і одержувати роз'яснення на незрозумілі для неї питання щодо незапланованої вагітності. Четверте. Інформація не повинна бути залякуючою, засуджуючою та спонукаючою жінку до примусового рішення. П'яте. Якісне консультування концентрується на потребах конкретного пацієнта у конкретній ситуації, що є запорукою успіху використання конкретного засобу контрацепції та попередження непланованої вагітності. Шосте. Поінформований вибір – добровільне рішення пацієнта, засноване на отриманій необхідній інформації. Щоб пацієнт зробив свій поінформований, усвідомлений вибір. Сьоме. Консультант повинен надати достовірну та вичерпну інформацію про проблему, проблеми пацієнта і способи її чи їх вирішення. Надаючи послуги, необхідно пам'ятати, що пацієнт має право відмовитися від будь-якого виду медичного огляду, проте професіоналізм консультанта полягає в умінні зацікавити пацієнта у разі необхідності такого огляду для нього самого. А зараз розглянемо типи НК. ТНК Таблетки невідкладної контрацепції, що містять левоноргестрел. Позиція ВООЗ щодо застосування левоноргестрелу в цьому випадку однозначна. Використання препаратів, що його містять, безпечне і не завдасть шкоди здоров'ю матері і плоду. ТКП – таблетовані контрацептиви, що містять прогестаген. КОК – комбіновані оральні контрацептиви, що містять естроген та гестаген. Метод Юзпе, який полягає у прийомі таблеток, що містять 0,1 мг етинілестрадіолу та 0,5 мг левоноргестрелу ЛНГ протягом перших 72 годин після незахищеного статевого акту та повторному прийомі аналогічної дози гормонального контрацептиву через 12 годин. Застосування КОК як засобу невідкладної контрацепції визначено рекомендаціями ВООЗ. В інструкціях виробників опис режиму використання КОК у якості невідкладної контрацепції відсутній. ВМК – внутрішньоматкові контрацептиви, внутрішньоматкові спіралі. Внутрішньоматкова спіраль не встановлюється жінкам, які ще не народжували, а також не підходить при ряді захворювань органів репродуктивної системи жінки. Гормональна екстрена допомога протипоказана при тромбофлебіті, деяких хворобах печінки, злоякісних новоутвореннях молочної залози, пухлинах матки. Після використання таблеток невідкладної контрацепції фертильність відновлюється практично одразу. Жінка може завагітніти безпосередньо після прийому таблеток НК. Механізм дії препаратів невідкладної контрацепції. Пригнічують овуляцію, згущують цервікальний слиз, перешкоджаючи проникненню сперматозоїдів. Впливають на товщину ендометрія, ускладнюючи імплантацію. Зменшують рух сперматозоїдів у верхньому статевому тракті, фалопієвих трубах. Впливають на перистальтику маткових труб, викликають відповідну реакцію ендометрія на стороннє тіло, що перешкоджає імплантації заплідненої яйцеклітини. При застосуванні НК слід пам'ятати, таблетки мають різні схеми використання. Спільним є обмеження по часу. Допускається використання засобів у перші 72 години після статевого контакту. Однак чим раніше буде випита капсула з ліками, тим вища ефективність. Важливо, як альтернативу, якщо жінка не може з різних причин взяти таблетовані медикаменти для невідкладної контрацепції або з моменту незахищеного акту пройшло більше 72 годин, можлива установка внутрішньоматкової спіралі з додаванням міді. Ніяких абсолютних протипоказань до прийому медикаментів невідкладної контрацепції немає. Разові протизаплідні таблетки, що містять мефіпристон, використовуються з обережністю в наступних випадках: важкі захворювання печінки, лікування кортикостероїдами, патології надниркових залоз, порушення згортання крові, анемія, гострі запальні захворювання репродуктивних органів. Левоноргестрел непридатний при печінковій недостатності, дівчатам до 16 років, наявності алергії на компоненти ліків. Посткоїтальні, після статевого акту, контрацептиви для жінок з левоноргестрелом володіють ще однією негативною дією – зниженням прохідності яйцеклітини по матковій трубі. Це підсилює контрацептивні властивості препарату, однак підвищує ймовірність позаматкової вагітності. У мефіпрістона ця властивість виражена слабше. На слайді ви бачите режим використання препаратів, які прописані в уніфікованому клінічному протоколі первинної, вторинної, спеціалізованої, третинної, високоспеціалізованої медичної допомоги планування сім'ї, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України від 21 січня 2014 року номер 59. Перша доза таблетованих контрацептивів, що містять прогестаген, 2 таблетки, чи таблетки невідкладної контрацепції, що містить левоноргестрел в дозі 1,5 мг, 1 таблетка, повинна бути прийнята протягом 72-96 годин після статевого акту. Вони меншою мірою викликають нудоту і біль у молочних залозах. КОК ефективні лише у тому разі, якщо перша доза прийнята протягом 120 годин після незахищеного статевого акту. КОК можуть викликати нудоту, блювання або біль у молочних залозах. ВМК ефективний лише тоді, коли вводиться протягом 5 днів після незахищеного статевого акту. Введення ВМК виконується підготовленим медичним спеціалістом і не повинно здійснюватися жінкам, які мають ризик зараження ІПСШ і ВІЛ. Не захищає від ІПСШ і ВІЛ. Невідкладна контрацепція допомагає уникнути небажаного запліднення у будь-якої жінки. Абсолютних обмежень до прийому ліків немає, що пов'язано з тим, що препарати повинні застосовуватися чітко за показаннями. НК допустима в разі насильства. Якщо жінка на момент використання таблеток була вагітна, то препарати не спровокують аборт. Медикаменти спрямовані тільки на запобігання зачаття. Важливо, після використання невідкладної контрацепції жінка має застерігатися. При повторному незахищеному статевому акті на наступний день ризик зачаття істотно підвищується. Який же ефект від невідкладної контрацепції? На цьому слайді ми бачимо, що на кожні 100 жінок, які не користувалися невідкладною контрацепцією, було 8 незапланованих вагітностей. На 100 жінок, які використовували ТНК прогестинового ряду, була одна незапланована вагітність. На 100 жінок, які використовували ТНК естроген плюс прогестин, було 2 незаплановані вагітності.
Методи невідкладної контрацепції вкрай небажано використовувати постійно. Набагато безпечніше для здоров'я жінки заздалегідь подбати про контрацепцію. Існує досить великий вибір протизаплідних засобів, які можна підібрати з урахуванням здоров'я, віку та інших важливих параметрів. Щоб вибрати оптимальні засоби контрацепції, зверніться за консультацією до гінеколога. Також хочемо звернути вашу увагу на дані Кокранівського огляду 2017 року, що показують ефективність методів НК та безпеки її застосування. Так, на 1000 жінок, що приймали в якості НК ЄГ, завагітніли 25 жінок. Застосування препаратів, що містять ЛНГ в дозі 0,75 мг, із повторним прийомом аналогічної дози через 12 годин або одноразовий прийом ЛНГ в дозі 1,5 мг свідчить про вищу ефективність та значно меншу кількість небажаних побічних ефектів порівняно з методом ЮСПЕ. При застосуванні міфепристону в базовій дозі 10 мг або ЛНГ 1,5 мг в один або в два прийоми частота настання вагітності майже не відрізнялася. По безпечності на першому місці є метод НК з міфепристоном. Враховуючи потреби сучасного суспільства, продовжується постійний пошук більш ефективних, безпечних та простих у застосуванні засобів для невідкладної контрацепції. Останні роки підвищеної уваги заслуговує застосування для екстреної контрацепції уліпристалу, що є новітнім засобом для застосування з метою невідкладної контрацепції протягом 120 годин після незахищеного статевого акту. За даними FDA, ефективність та безпека уліпристалу доведені результатами проспективного мультицентрового клінічного дослідження, виконаного у США, та рандомізованого мультицентрового сліпого плацебо-контрольованого дослідження, що проводилося одночасно у США, Великобританії та Ірландії. Побічні ефекти, які мали місце у вище зазначених клінічних дослідженнях, включали головний біль, нудоту, біль у животі, дисменорею, підвищену втомлюваність та запаморочення. Профіль і частота небажаних ефектів були аналогічними із зареєстрованими в FDA побічними діями препаратів на основі ЛНГ.